Розказую вам анекдот і піду робити ще борщ холодний. Короче говоря, анекдот. Вагон купе, на верхній полці мужик, значить, лежить. Ну і на очередній станції ввалюється жінка, колгоспниця, така здорова тітка з торбою. Сіла, витягла кусок сала, хліба, часнику, огірочки кисленькі, пляшку на стола. І, значить, наливає, закусує, работає. А воно ж пахне на все купе. Він же ж повернувся, так заглядає туди ж на стола. Дума, треба якось зав'язати бесіду. Ну й каже: «Милая дама, как вас звать-то?» А вона так випила очередну чарочку. «Мене, каже, звать не надо. Щас я доп'ю і сама залізу». <laughs>